До Золочів крапка нет звертаються люди щодо змін зрізання дерев у парку Івана Франка та у парку здоров'я. Що про це думають золочів'яни? Скажіть, будь ласка, ваша думка щодо змін у парку Франка і взагалі про вирубку дерев у Золочеві.
Дерева – це наші легені. Якщо нас забирають легені, людина не може жити. І мені не раз зараз кажуть, що що у нас буде під ногами. Ну, тобто бетон, бруківка – це добре, а якби було листя, якби була трава. І мені дуже прикро, бо ландшафт, який змінюється, не завжди це правильно. Придумано природою, задумано. Воно завжди дає затишок. Я, ну, їжджу багато де, і я завжди бачу, наскільки оберігають. Деколи навіть кільце беруть, дерево зберігають, а кругом машини їздять. І от настільки воно все бережеться десь в світі цивілізованому. А через те я завжди буду проти цього. І я вважаю, що це є нормально. Тому що кажуть, що якщо забрати людину в природу, вона відновиться, вона буде цвісти. І от це відбувається в Чорнобилі. Коли людина звідти виїхала, там дуже екосистема відновилася. І це все дуже, воно в балансі живе між собою. Ну, втручається людина і, і робляться якісь такі казуси.
А щодо парку Франка?
Я взагалі за листове дерево. І я за те, щоб не знищували те, що живе. Це живе. Як би ми зараз там поверхнево на це все не дивилися, але якщо воно стоїть і живе, і дає нам плоди, і дає нам цей кисень, це живе. І, чесно кажучи, якщо ми там, наприклад, от часто хтось говорить до парку і сосни, по площі е, гілячка цієї сосни, вона виділяє набагато менше, ніж листове дерево кисню. Це треба розуміти. Е, соснові ліси у нас є кругом, навколо Золочева. Їх не треба робити в місті, в центрі. Можна виїхати за межі і там. Якщо ми говоримо десь за парк, коли я десь йду і щось бачу сюди, я йду болотами. Я сорок три роки ходжу болотом до центру. Це мене теж тривожить і хвилює. І хвилює те, що центр міста є якоюсь такою площиною. А, я за все, щоб робилося. Робилося добре, робилося надовго, розумно, мудро. Я тільки руками і ногами. Але коли ми от сьогодні подивилися, там до нас привезли допомогу, і е, ті німецькі друзі побачили оцей і пагорб, під центром проїхалися. Ми так сьогодні говорили, ну не знаю, це дерево поки виросте, наступне, ну я вже його не застану. Сховатися літом, от ми знімали тут в центрі з вами передачу, ми збирали кошти військовим, і ми в серпні ми вийшли в місто, і ми не мали тінь, тіні не було. І ми відійшли, щоб знайти тінь і зняти. І це люди розуміють, що зараз літком вийти з дітками, десь посидіти на лавочці, цих місць залишається все менше і менше. А це важливо, тому що під декоративним, наприклад, кленом ви не зможете посидіти, заховатися влітку.
А під сосною, ну не знаю, все дуже ну, чітко і видно. І я кажу, я за те, щоб підтримувати, садити, засаджувати. Це все, все треба робити. І максимально робити так, щоб не нищили. І всі це мають розуміти, знати і об'єднуватися, бути свідомими.
Ваша думка щодо змін у парку Франка і, зокрема, до вирубки дерев у Золочеві?
Мені здається, що вирубка дерев набрала якогось нездорового вигляду зараз в Золочеві, тому що дерево – це ж є наші легені. Я не маю на увазі там трухляві дерева, чи ті дерева, припустимо, які там вражені омелою, які треба там чистити і впорядковувати. Але просто коли вирізується дуже багато дерев, то воно якось, знаєте, як, як частинку себе позбуваєшся. Я бачила, тут ходив міський архітектор, міський голова підходив по цьому, по цій площі, і я питалася, як воно буде, не було ще плану реконструкції, і я просто передала прохання від, від жителів Золочева, щоб садили більше дерев, тому що кущики – це добре, але те, що дає дерево, кущ цього не дасть, який би він красивий не був. Ну, мені було сказано, що є людина, яка проєктує такі площі і озеленення в тому числі, і, і ця людина добре знає. Хоча, мені здається, якщо ця людина не прив'язана до Золочева і не має сентименту до цього міста, просто має професійні якісь навики, то цього мало. Тому що ми десь росли, ми ходили попід тими деревами, і я, правда, не знаю, який стан тих дерев, можливо, вони будуть трухляві, от, але мені здається, що це були живі дерева. І все-таки листяного дерева треба більше. Мені, от, наприклад, подобається, як робили в Зеленому Яру. Там потрошки зносили оці аварійні тополі, підсаджували липи, ці дерева прийнялися. Тобто цей парк потрошки оновлюється. А отак от тотально, ну, можливо, тут буде дуже гарно, але в мене десь на думку спадає сквер, де стояв колись пам'ятник Пушкіна. Його порядкували, поставили там лавочки, зробили доріжки, але для мене це є такий мертвий сквер. Він, він красивий, але він до душі нічого не промовляє. Тому мені здається, що треба дуже обережно до того підходити. Я пригадую, коли була в Німеччині, ми заїхали в одне село біля міста, біля Шонінгена, і там йшла дорога, і посеред дороги росло дерево. Це дерево просто обклали навколо гарним бордюром, і вона розгалужувалася. Ця дорога обминала дерево з двох боків і, і йшла далі. Тобто, ну, десь таке бережне ставлення має бути до, до зелені, тому що зараз екологія не очікується якась дуже добра в зв'язку з тим, що відбувається. І тому кожне дерево треба берегти, якщо його можна зберегти. Я, я за тим, щоб дуже обережно підходити до вирубки. Звичайно, є екологи, які підписують дозволи на знесення дерев і так далі. Але Ну от в парку здоров'я там також там було, було знесено дуже багато дерев, які могли би ще рости.
А чи відомо вам, хто є власником цієї ділянки землі?
Ну, це міська земля. Це є міська земля, наскільки я знаю, був на аукціоні придбаний оцей будиночок, але там заїзд з протилежного боку. Тобто звідси заїзду не мало би бути, так як мені розказував архітектор. Отут крайня смуга має бути з великих дерев, високих, тобто високоростучих, а далі воно має якось так знижуватися, зменшуватися. Ну, я, я ще поки що не маю уявлення. От, трошки, трошки є така ностальгія, знаєте, за тими зеленими насадженнями, які я з вікна своєї роботи бачила. І навіть ландшафт оцей нерівний, він є цікавий. Тому що можна все вирівняти, зробити красиво, а, а можна обіграти так, як воно є. Ну, але тут вже є як є. Планується встановлення пам'ятника Івану Франку, тому що тут є посвячене місце. І Франко тут би мав бути, тому що Золочів і Франко, вони дуже тісно пов'язані, тим більше тут буквально через дорогу Іван Франко читав свого Мойсея в Народному домі. Тобто, ну, має бути якийсь мудрий баланс. Має бути розвиток однозначно, але збереження нашої старовини, нашої автентичності. Якщо ми це все зробимо євроремонт, то ми втратимо частинку себе, ми втратимо фундамент, на якому ми виросли. До цього треба дуже обережно ставитися.
Ваша думка щодо змін у парку Франка?
Я як історик, і мене просила міська рада підготувати матеріал, а що там було раніше. Я цей матеріал опрацював, чи там були якісь культові споруди, оборонного значення споруди, які мали історичне значення. І консультуючись з краєзнавцями Золочева, то ми прийшли до висновку, що там не було таких пам'ятників архітектури. Там було два будинку, два будинки, які були знищені під час Другої світової війни. Один повністю, а другий маяк, в якого була продавлена криша, дах, вибачаюся, в якого був продавлений дах, і після Другої світової війни він підлягав ремонту, його відремонтували, він і зараз там є. От. Ну, а відносно задають питання, <clears throat> чому там підвищення було. До цього підвищення були болота. Були болота. Е, річка, як ви знаєте, яка текла Млинівка, е, зверху був міст, який був у другому, під час Другої світової війни е, знищений авіацією, його потім від, е, встановили, відремонтовували. І якраз е, постраждали цих два будинки. Один зовсім, а другий маяк ну, потребував ремонту. Це те, що стосується історії, що там було. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була заснована тут у нас в Золочеві піонерська організація, і їй віддали будинок піонерів, в якому раніше е, було, е, була купецька гімназія, а потім вчительська семінарія. І е, там, коли утворили цей будинок піонерів, е, на честь тридцятип'ятиріччя піонерської організації імені Леніна, дев'ятнадцятого травня вони святкували, було встановлено цементні фігури піонера з горном, так, і е, дівчинки, учениці, яка йшла е, із підручниками, спішила кудись і так далі. Вони не мали ніякої цінності, тим більше, що е, останнім часом там вже вони були пошкоджені, була видна арматура. Воно привело до того, що цей пам'ятник міг і впасти комусь там, покалічити, вони були знесені. Після цього, ага, я хотів би сказати, що там проводились ще лінійки піонерські. Там була доріжка насипана, піщана, флагшток встановлений, і на день, на річницю Леніна там проводилися лінійки, і на річницю заснування цієї піонерської організації. Щодо цього парку, який там був, коли ми от говорили, я вже казав, що я робив просто, ну, ознайомлення депутатів міської ради із тим історичним минулим, який там був, яке там було.
Тобто історичної цінності не несе це місце.
Воно не мало. Воно не мало, і навіть я вам скажу більше, що ми звернулися і до архівних документів, і у е, книзі «Золочівщина» Володимира Болюбаша, професора. Там є коротко кілька речень тільки про е, те, що там колись був будинок, в якому органісти Римо-католицького е, храму, е, костела проживали. Ну, а після е, війни у тому будинку, е, який називається «Маяк», була військова комендатура, е, яка затримувала там з порушенням військового порядку, великий гарнізон Золочів був. От. І е, після цього е, Аерофлот у цьому приміщенні розмістив апаратуру наведення, маяк такий званий. Була ціла сітка антен, три антени, одна велика центральна і дві по бокам, які постійно е, ну, причиняли такі, знаєте, неприємні е, ситуації для учнів.
Які спішили в школу, хотіли скоротити шлях, вони під цими антенами проходили. Цього не можна робити, тому що там магнітні поля, електричні поля. Часто робили опіки, доторкнувшись до тих розтяжок. От. Тому воно, ці антени були ліквідовані. І е, цей парк практично вже став безхозним, почав занепадати. І е, у дві тисячі шостому році е, там поставили брилу, яка символізувала те, що навпроти у будинку райспоживспілки у тисяча дев'ятсот одинадцятому році виступав наш славний поет, геній Іван Якович Франко, який приїхав сюди в Золочів, хворим вже його студенти і гімназисти несли на руках до актової зали, і де він читав свого безсмертного Мойсея. І на честь цього рішенням міської ради у дві тисячі шостому році, тоді був головою міської ради Зубар Володимир Володимирович, було прийнято рішення, що в майбутньому встановити там пам'ятник. Ну, але ця брила досить довго стояла. І е, я пам'ятаю, кілька м, було прохань товариства «Просвіта», Союз Українок уже в кінці кінців поставити там е, пам'ятник Івану Франку. Але чи не було можливості, чи не було бажання, але ця брила от постояла, простояла до нашого часу. І е, в міській раді прийняли рішення про встановлення пам'ятника Івану Яковичу Франку, ну і з, можна сказати так, окультуренням цієї території тощо. От. І е, я особисто ескізів не бачив, я тільки чув і про те, що там має плануватися і фігури із е, казок Івана Яковича Франка, і е, ці лавочки для відпочинку, із, які символізують образи його казок. От, ну, як воно там буде, я мав завдання тільки дати історичну оцінку цьому місцю.
А ваша думка щодо вирубки дерев у Золочеві?
Знаєте, коли рубають дерева і зелень нищать, це, звичайно, погана справа, важко. І я вам більше того скажу, що практично ці дерева, чому мені було так, це, тому що я з ними ріс, з тими деревами, розумієте? Ну, але з іншого боку, коли цей парк був безхозним і там то купа сміття, то купа кульків тих, які виносили, не доносили до е, скринь сміттєвих, лежали, звичайно, це погано. Ну, але з іншого боку, я повинен сказати, я знаю, що там полеміка зараз іде, чи то добре, чи то погано, але я повинен вам сказати так, що е, це рішення приймали депутати міської ради, а депутати були обрані нами.
Нашого міста жителями. І тому депутатам, звичайно, можливо, треба було провести якусь роботу, знати думку населення, щоб це питання не викликало ось таких от спірних питань, як зараз, що одні за те, другі проти того. Ніхто проти Івана Яковича Франка нічого не має, це дійсно постать, це наша гордість. І коли починається ця полеміка, звичайно, це не дуже добре. Тому я вам повинен сказати, як історик, що ця територія, вона не має історичної цінності, і тому на ній можна будувати, як говориться, все, що завгодно, але при цьому, звичайно, враховувати думку населення нашого міста.
Отже, ваша думка щодо зміни парку Франка і, зокрема, про вирубку дерев у Золочеві.
Е, слава Ісусу Христу. Та, звичайно, що виробка – це не є найкращий варіант. Це, ну, радше у світі такі речі не дуже е, гратулюються і так далі, бо ви розумієте, щоб зрізати якесь дерево, це купа документів, і виростити це дерево – це велика така процедура, довга процедура життя, як людина росте, так само і дерево. Е, в загальному, коли ми говоримо про якісь роботи, вони є непогано, тому що коли щось робиться, це є, завжди гратулюється на такі речі, та? Що, що робиться, це гарно є. Питання завжди стоїть в тому, що а, скільки це коштує, наприклад, так, знаєте, я так завжди, чи це є доцільно, коли війна йде, а, чи може більше для військових щось треба допомогти. А, друга річ є завжди питання, а, чи це погоджено, ким погоджено, а, чи це щось продається, чи ще щось відчуджується, бо дуже гарно у нас отець Юстин Бойко дуже гарно сказав словами митрополита Андрея Шептицького, коли в Україні йде війна, за землю воюють, а не продають. І напевне, що більше в цьому аспекті є. Багато питань, я чув вже так, люди зверталися, говорили вже до мене в цьому відношенні. Ну, я думаю, що має є на то відповідні комісії, якщо щось якісь є надоживання. Але, знаєте, я завжди стою на тому, щоб не було таке, що ем, виробили парк, зробили комусь благоустрій. Чому до цього часу не робилося цього? І чи це не є питання, що якийсь будиночок продали, а, і під той будиночок комусь благоустрій робиться, потім відчудження зробиться і комусь перейде в, у власність. То, напевне, щоб не було маніпуляції, знаєте, люди повинні, чому породжуються слухи? Тому що немає інформації. А інформація завжди породжує різні слухи. Добрі, недобрі, знаєте, навіщо ліпше розказати, скільки то коштує, для чого це робиться і так далі. Хто там викупив, бо то якісь там вже слухи є, що там хтось викупив. Спочатку робиться комунальна власність, потім передається в приватну власність, і воно, знаєте, дурні слухи породжуються. Тому я думаю, що це найбільше породило ці слухи, що немає інформації. Просто брак інформації.
Або інформація завульована. Ну, бо ж, я думаю, є відповідні служби, які це все контролюють. Тому я е, відносно дерев я ну, не одобрюю, що вирізка дерев, бо це є, якщо кущі, так, якщо це дерева, трошки воно не здало є. Тим паче, я чую якась інформація, що це був якийсь вал, вали і так далі. Ну, не збирали громадськість, не слухали. Я не мав, як, наприклад, громадськість, я не мав ніякого запрошення на обговорення, нічого. Може, і мені не треба. Хто я тут такий Золочів є? Що я тут зробив для Золочева? Утрірую ситуацію. Я живу своїм Золочевом, нікуди не втікав. Все, що для війська міг зробити, роблю і буду робити. І живу тим. А решта є на то громадськість. Хай думають.
Ваша думка щодо зміни у парку Франка і, зокрема, про вирубку дерев у Золочеві?
Думка наступна. Повертались не раз з дітьми влітку з центру міста, той парк був такою зоною, де можна було зловити ковток прохолоди і тим насолодитися. Тепер, на жаль, вже того не буде. Думаю, що шкода для мешканців Золочева, так як це легені центру нашого міста і вироблятиметься менше кисню. А щодо, ну, навіть прослідкуємо той центр міста. Дерев нема. Дерева були ще десь як біля швейної фабрики, пару дерев, їх теж нема. Весь центр застелений каменем. Це, звичайно, гарно з точки зору естетики. Вазони наставлені, це теж для краси для нас. Але десь як розібратися, повітря, сонце повітря не нагріває, повітря нагрівається від накаленої поверхні. І якщо цей весь центр в камені, то чим ми дихаємо і чим ми будемо дихати без дерев? Невже замість тих вазонів не можна би було пару дерев посадити? Ну, це така моя думка. Але зараз щось дуже модно. Всі подвір'я застеляємо бруківкою, яка накаляється, воно все віддається в атмосферу, а потім самі йдемо чи по тому центру, чи по своєму подвір'ю і чекаємо на ту ранкову прохолоду, а де взятися краплі роси, якщо їй ніде впасти. А то і був і захист і від, і від пилу ті дерева. Ну і в першу чергу, я думаю, що це захист від спеки.